Світ, який мереживо казкове. Василь Симоненко. Світ, який мереживо казкове, світ, який ні краю, ні кінця, зорі й трави мрево світанкове, магія коханого лиця. Світе мій гучний, мільйоноокий, пристрасний, збрунений, німий, ніжний і ласкавий, і жорстокий, дай мені свій простір і неспокій, соцем душу жадібну налий. Дай мені у думку динаміту, дай мені любові, дай добра, гуркочи у долю мою, світе, хвилями прадавнього Дніпра. Не шкодуй добра мені, людині, щастя не жалій моїм літам, все одно ті скарби по краплині я тобі закохано віддам.